Всім величезний привіт! Дякую, що завітали на мій канал. І сьогодні у нас ось такий банально простий в приготуванні, нереально смачний і неймовірно ароматний шоколадний кекс на сметані. Сьогодні у нас черговий рецепт із серії «Просто швидко та дуже смачно». І, в принципі, тісто готується швидко і просто, і можна зразу ставити духовку розігріватися до температури сто вісімдесят градусів. У миску я вже додала три яйця, сюди ж додала сто п'ятдесят грамів цукру і одну четверту чайну ложку солі. І тепер звичайним вінчиком, міксер нам тут не потрібен, потрібно все добре об'єднати. Яйця з цукром я злегка змішала, тепер додаю сюди рослинну олію, соняшникову точніше, сто п'ятдесят міліграмів і ще раз перемішую. Сюди ж додаю двісті грамів сметани. Жирність сметани абсолютно ніякого значення немає, але має значення те, що продукти для такого кексу бажано брати кімнатної температури. Тому зарані дістаньте все з холодильника і знову перемішую. Повторюю, особливо нічого збивати тут не потрібно, просто аби всі продукти з'єдналися і цього достатньо буде. Так, і тепер буду додавати муку. Е, у мене тут просіяна мука з какао та розпушувачем, сто п'ятдесят грам, сто шістдесят грам муки, сорок грам какао і одна чайна ложка розпушувача. І тепер частинами я буду додавати в тісто і щоразу буду перемішувати. Я своє вимішала ось такої воно консистенції, як дуже густа сметана. І я вкотре хочу нагадати, що кількість доданої муки може відрізнятися, це залежить і від жирності сметани, яку будете використовувати, від величини яєць і, звичайно, від сорту самої муки. Беру я свою улюблену форму. Ну, випікати, звичайно, можна в будь-якій, але в мене є ось така улюблена, я зазвичай випікаю в ній. І ще, до речі, що хочу сказати, ось в ці, ці, в це тісто на цьому етапі можна додати якихось наповнювачів, можна додати родзинок, можна додати якихось сухофруктів, горішків, ну будь-що на ваш вибір та побажання, я залишу так. І тепер форму я таку ніколи нічим не змащую, просто виливаю сюди тісто. Після того, як тісто вилила у форму, я її ось так злегка порухаю, щоб тісто більш-менш рівномірно розподілилося. І все, буду випікати у зарані розігрітій до ста вісімдесяти градусів духовці орієнтовно сорок хвилин. Час, звичайно, приблизний, краще орієнтуватися на готовність самого пирога та на можливості своєї духовки.
Готовий уже мій кекс. Ось такий чудовий він вийшов, пористий, м'який. Я його прикрасила за своїм бажанням, просто полила шоколадною глазур'ю. Готується вона банально просто. Я до шоколаду додала одну столову ложку сметани, все це розтопила в мікрохвильовці і на уже холодний кекс нанесла. Зверху також додала для більш такого, можливо, яскравого кольору кондитерської присипки. І ось така краса у мене вийшла. Надзвичайно просто готується, банально можна сказати, дуже легко, будь-хто з ним зможе впоратися, але в результаті ну, це виходить мега смачно. Тому обов'язково раджу приготувати, спробувати, впевнена, результат вас точно задовольнить. А я дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал та готуйте зі мною прості та смачні страви. Всім миру та злагоди та до зустрічі в наступних відео.